Сімейну медицину в Україні реформують вже другий рік. Закарпаття, не належачи до пілотних регіонів, впроваджує сімейну медицину власними силами. Нещодавно президент підписав указ, згідно з яким до реформування сімейних амбулаторій дозволяється залучати кошти з усіх можливих джерел, у тому числі приватних. У селі Сюрте на Ужгородщині так і зробили. Приміщення колишнього ФАПу реконструювали за кошти громади. Відтак тепер місцеве населення обслуговується у новій сімейній амбулаторії.
В нашій амбулаторії надається допомога двома сімейними лікарями. Обоє пройшли вже давно фахову підготовку по програмі «Сімейна медицина». Ми обслуговуємо населення дві тисячі шістсот п'ятдесят, це села Сюрте і рядом розташований населений пункт Тиглаш.
Наступна амбулаторія вже Мукачівський район. Тут теж відремонтоване приміщення. Знову ж таки, за місцеві кошти. П'ять лікарів обслуговують понад три з половиною тисячі осіб. Ганна Садварі відпрацювала сільським лікарем кілька десятків років. І хоча вже збирається на пенсію, не може натішитись сучасними умовами роботи.
Лікар, який обслуговує дане населення, він знає всі його примхи, всі його недоліки. І починаючи з новонародженого і кінчаючи до глибокої старості, він буде знати і знатиме все, що необхідно надати даній сім'ї.
Представник Донецького регіону, який обрано пілотним, відверто зізнався, тутешні умови роботи, зважаючи, що зроблені самотужки, вражають. І найбільше навіть не сучасні технічні новинки, а найцінніше, що є в медицині – кадри.
Можно, скажем так, любые деньги найти при большом желании и пустить их на развитие медицины, но за две минуты ты никогда не найдешь человеческий ресурс, то есть именно квалифицированного врача, который захочет работать на первичном звене и сможет это делать. Вот, то есть в этом плане, конечно, нам до вас далеко, потому что у нас укомплектовано штатом где-то порядка шестидесяти процентов.
Фахівці наголошують, сімейний лікар – це основа здорового населення. На підтвердження наводять цифри. вісімдесят п'ять відсотків проблем пацієнтів залежать від сімейного лікаря, себто від його фаховості.